Напередодні Дня героїв в Житомирському національному агроекологічному університеті відбулась презентація виставки «Українські патріоти». Це вже сьомий вищий навчальний заклад, куди завітали 12 постерів з портретами українських героїв.
Даний захід, безперечно, має величезне значення, тому що якраз зараз перед нами стоїть завдання відновлювати, формувати пантеон українських героїв, тих, які боролися за українську державність. Я вважаю, що до числа героїв України мають належати ті, хто брав участь у збройній боротьбі за українську державу, загинув або ризикував своїм життям.
У час тотальної російської пропаганди звернення до наших героїв особливо актуальне. Про це говорили на презентації виставки. На цьому наголошує і голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін.
Нам намагаються вбити в голову іншу інформацію, інші розставити акценти. А для нас зараз важливо підтримання бойового духу нашого народу, підтримання славних традицій боротьби за незалежність. І для цього дуже важливе відзначення наших героїв.
Виставку до Житомира привезла журналістка Олена Галагуза. Стимулювало її те, що серед 12 постатей української історії є двоє наших земляків – Олег Ольжич і Тарас Бульба-Боровець.
Ми бачимо, що є піднесення національне, це величезний позитив. І ця виставка, вона підкреслює те, що хто є українські патріоти, нам є ким пишатися. Безумовно, всі 12 постатей, представлених на виставці «Українські патріоти», вони абсолютно різні. У житті деякі ворогували між собою, але саме ця виставка, вона їх об'єднує. Об'єднує що? Це любов до України, це робота для України.
До свята героїв обласне телебачення готує цикл програм про видатних земляків, а всі житомиряни мають змогу познайомитись з героями на виставці «Українські патріоти».